Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.
Програма виходить за підтримки Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО «Шлях Тернопільщини до європейського майбутнього через програми ЮНЕСКО».
Викладачі й студенти Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського живуть насиченим творчим життям. Талановитій молоді тут прищеплюють не лише жагу до знань, але й до мистецтва, спорту, змістовного дозвілля. Педагоги розуміють, що студент не може жити лише навчанням. Запорука успіху полягає і в розкритті талантів дітей, їх схильності до того чи іншого виду творчості. Тому велика увага приділяється роботі з обдарованими учнями. Саме завдяки такій творчій роботі у стінах цього навчального закладу часто відбуваються різноманітні творчі вечори, зустрічі, круглі столи, форуми. Не стали винятком і ці святкові березневі дні, Тарасові дні, як ми їх називаємо. Українці у своїх містах і селах вшановують пам'ять великого кобзаря, пророка України. У коледжі відбулось красиве і величне дійство під назвою «Літературно-мистецька присвята художніх колективів 201-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, яке зібрало до пісні і слова викладачів і студентів. Звучи, Тарасове слово, слався у віках, бо в тобі одвічна правда, одвічні біль і смуток нашої України. Твої пророчі слова є актуальними сьогодні, коли твоя ненька Україна переживає такі важкі часи. Чи чуєш ти, Тарасе, нас? Концертну програму розпочав директор коледжу Роман Пахолок, зачитавши присутнім свій власний вірш, присвячений Кобзарю.
Тарас Шевченко у Чорткові. У добрім місті на Поділлі наш брат, по духу і по крові, мов красень, славен в зелен зіллі ставний, красивий і розумний став молодий у центрі граду. До нього люд іде задумний, ідуть галичани на пораду. Пророк і геній у Чорткові і простолюдин, що став на площу, вічно правдивий в віщім слові, до нього люд іде, мов на прощу.
Зробимось слово, мов багаття, титан звернувся до народу. Ви вольнії, панове, браття, ви сонце здобули, свободу, будьте господарями вдома. Візьміть у власні руки владу і творіть, немає місця в домі. У власній хаті дайте раду, де ж ви, вкраїнські Мойсеї? Єднайтесь во ім'я народу, в єднанні сила, гімн ідеї. Благодать буде в нагороду. Хай наша зустріч присвята, хай є наш концерт, хай виступи молодих, юних наших талантів, студентів і викладачів буде гарною весняною квіткою у вінку вічному Кобзареві.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить.
Покаран уб'є незримо і правдиво. Бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховною твою утробу і рек во гніві. Потреблю твою красу, твою оздобу. Сама розіпнешся, бо злові сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть. Пропадуть, мов недолежані курчата, і плача, матернього плача ісполню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату. Опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синові несучи. Спочивши, скорбна я скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем, кровавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар.
Зал наповнює пісня, багато з пісень тужливі, сповнені суму і відчаю за незавидною долею України, бо одвічно на наші землі зазіхали ворожі зайди. Не міг змиритись із цим поет, його душа рвалася від болю, а той біль потім римувався у рядки. На слова Шевченкової поезії написано безліч пісень, які цього дня звучали у Чорткові. Однак програма була переплетена і веселими, патріотичними композиціями про козаків, чарівних дівчат, кохання. І знову звучить Тарасове слово. Як чудово студенти декламували вірші, вкладаючи у кожен рядок частинку своєї душі.
Ой, там полі далеко росте терен високо, ой я, росте терен високо, а з-під того терена вийшла молода, ой я, вийшла молода,
На широкім Дунаю, на широкім Дунаю.
За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різали з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродила рута, рута волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюжі, в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила.
За волю вітчизни вперед, побратими, що ви натискають московських потвор, нас кличе у Київ святий Володимир, святої Софії собор. Україну люби, але ворогами на чужій, на рідній землі. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. Стяги синьо-жовті летять у заграву, зумій Україна похід на Москву, грядуть переможно полки добровольці, ідуть за вітчизну свою. Україну люби, але ворогами на чужій, на рідній землі. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. О, Дніпре, славуто моя Україна, на зрізах сурмили останні бої, паде московщина і скрипом і згине, а ми запануєм державі своїй. Україну люби, але ворогами на чужій, на рідній землі. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне.
Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україну люби, але ворога бий на чужій, на рідній землі. Самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ. Та самостійну державу розбудуєм на славу, запануєм на тисячу літ.
Широкая, високая калина моя, не водою до схід сонця калина моя, зневажають подруженьки подругу свою, зневажають червоною калину мою. Побий мою голівоньку і росою умий, і вітрами широкими од вітра укрий. Вранці найдуть мене люди, мене освіжать. Широкі мої віти, діти обірвуть. Не сходило вранці сонечко, хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося, я молода дивувалася. Прилетіла дрібна пташечка, чи то пташка щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченькова душечка.
Не світи сонзіля яроє, нещасливоє бездольноє, над коханечком милесеньким. Його рученьки край крученьки, а ніженьки край доріженьки, піском оченьки засипані, а в голівоньці сонзілячко.
Козак гуляє, шинкарка носить, козак питає, чому не п'єш?
Зал наповнюється аплодисментами. Після кожного виконання у багатьох на очах сльози. Зізнаюсь щиро, на такому святі давно не доводилось бувати. І приймає гордість за наших талановитих дітей, бо якщо є у нас такі читці і співаки, такі викладачі і такий директор, керівник, які можуть привити дітям любов до свого рідного слова, то є у нас майбутнє, і Україна таки повстане з колін.
І вам слава, сині гори кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Програма виходить за підтримки Тернопільського обласного відділення Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО «Шлях Тернопільщини до європейського майбутнього через програми ЮНЕСКО».
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.